Jetzt spielen, wo mich Wahnsinn umkrallt, wo kaum ich weiß zu sammeln, noch klar zu sehen.
Наприкінці січня мав приїхати в наше місто з концертом співак світової слави Модест Менцинський. Українець походження, а дехто твердив, що навіть уродженець Покуття. На початку нашого століття Менцинський з колосальним успіхом гастролював у всіх столицях світу, пожинаючи лаври слави та збираючи гроші. 20 років тому постійно замешкав у Stockholm, прийнявши шведське громадянство і титул надвірного співака його величності короля. Дружина шведка не виявила великого зацікавлення батьківщиною чоловіка, в Галичині не знали її навіть з фотографії. Нечасто приїздив Менцинський у рідну сторону. Озивалися в ньому деколи докори совісті, що нічого не зробив для народу, з якого вийшов. Напевно, під старість будилася в ньому туга за матірною українською мовою, землею, за рідними Карпатами, і те, що гнало його тоді з далекої Швеції в Галичину, було чимось сильнішим, ніж звичка до вигод. Прекрасно забезпечений матеріально, він весь прибуток своїх концертів призначав на рідну школу. Концерти Менцинського мали нечуваний у галицьких умовах успіх. Люди, незважаючи на кризу і підвищені ціни, розкуповували квитки за 2 тижні вперед. Ті, що чули співака в молоді його роки, тепер горіли бажанням порівняти колишнього божественного Менцинського з сьогоднішнім. А ті, хто вперше мав його почути, і собі були сповнені цікавості. Що це за сьоме чудо світу, той Модест Менцинський? Я відчула, що не тільки ми з Севером розчаровані. Це був середній на зріст, якщо не сказати низенький чоловічок, товстун з помітним черевцем, яке марно намагався приховати вузький білий жилет. Рум'яне його обличчя було кругле, як диня. На ньому зовсім губилися цяточки очей і вузька щілина рота. Пишні в нього були самі лише кучері. Білі, густі, вміло закручені на потилиці. Вони скидалися на перуку. Еластичним, наче в учителя танців, кроком пройшов він по сцені і став біля роялю, раз у раз запихаючи в рукава каучукові, либонь, манжети сорочки. Дама-концертмейстер, на голову вище за нього, в чорних локонах та з випнутою нижньою щелепою, дуже скидалася на коняку. Вона взяла перші акорди, він стиснув руки, ледве опоясуючи ними живіт, і заспівав «Село родиме, краю родимий». І з першим таки звуком його голосу в залі сталося чудо. Весь зал нахилився до сцени, наче благаючи пробачення за своє перше враження. Факт. Модест Менцинський завоював нас з першого акорду. Голос у нього тепер уже не був сильний, але який кришталево чистий, який вишколений, до того ж, яка дикція. Коли він проспівав «Я вас вітаю, місця любимі», в залі почулися стримані ридання. Ніколи не припускала, що у мужчини може бути така оксамитова ніжність голосу. Він, мабуть, сам зрозумів, що йому минула вже пора співати героїчні речі, а тому співав ліричні твори всіма мовами світу. Публіка втрачала здорові смисли. Вона ревла, плескала, тупотіла ногами, хрипіла від анкору, а він зберігав олімпійський спокій, лише жестом прохаючи тиші. Цією піснею закінчилась перша частина концерту. Публіка викликала артиста знову і знову. Він за кожним разом виходив на авансцену, Прикладав руку до серця і кланявся. В залі загорялися вогні, публіка схопилась на ноги, аплодувала далі.
Bebt, lässt meinen Mut nie sinken. In mir nur heiße Rache lebt, und den Sieg ich winken.